Вже місяць, тримаєш профіцит, їси по годинах, а результату нуль? Придивись уважніше. Проблема не в залі, а в твоєму відновленні. Сон – це момент, коли м'язи реально ростуть. Без сім-дев'ять годин якісного сну твій тестостерон падає, а кортизол злітає вгору. Тіло просто не встигає відновитися. Навіть якщо харчування ідеальне, а тренування залізні, без сну це все в нікуди. Дослідження показують: дефіцит сну всього три дні, мінус до сили, мінус до росту, плюс до втоми. Хочеш реально прогресувати? Лягай і прокидайся в один і той самий час. Вимикай екран за годину до сну і не пий кофеїн після шістнадцятої нуль нуль. Це не мотивація, це, це біохімія. І пам'ятай, тіло росте не коли ти тягнеш залізо, а коли ти спиш. Зал без сну – це просто втома з гирями. Підпишись, бо далі я розкажу, як відновлюватися ще швидше.